Привіт! Сьогодні зробимо розклад ось на такій колоді. Що відбувається у вас у фінансовій сфері? Ну, що відбувається з грошима, по яких енергіях до вас приходять гроші. Поїхали! На вас чекає дорога або невеличка подорож. Ви любите бути на самоті. Ви мудра людина, яка любить бути на самоті, любить вчитися і любить навчати. Чекайте на підписання нового договору на роботу. Невдовзі вам буде запропоновано нові умови, нові договори, підписання нових умов та договорів. Що збільшиться ваші фінанси тоді? Ну, ви не бачите. Наразі, на перших початках не будете бачити змін. Ну, кардинальних змін, щось ви не замічаєте. Як було, так і є. Зато дається вам партнер для життя. Ну і після цього будуть швидкі зміни. Ви загоритеся новим бажанням, новим вогнем і досягнете успіху. А що ще з фінансами у вас? Ну, плани на майбутнє різко зміняться. На ваші плечі впаде тяжкість. І аж тоді ви зрозумієте, що ви живете в достатку. Ваш фінансовий канал до тої пори буде стабілізовано, і ви зможете досягнути певного успіху у фінансовій справі. Будете насолоджуватися досягненнями, так? Насолоджуватися багатством, але на самоті.